Американо з яйцем. Смертельний номер. Там вільно в туалеті, не?
Да.
Валік, у нас лишилось, дивись, яйця. А давай сделаем американо з яйцем. Давай.
Давай.
Зроби. Там все в тебе по грамам чітко?
Да.
Ну клас. Це все, американо. Тепер, значить, додаємо яйце. А ну-ка, давай. Ну, на, ти давай. Мастер робить таку каву, яку ви хрен де скуштуєте. Слухай, а ми його будемо розбалтувати чи ні?
Не, пробуй.
Так пить?
Да, пий.
Так а гаряче.
Вона вже зварилась.
Яйце? Та ні, дивись, яка красота.
Ну, сверху.
Ай! Американо з яйцем. Смертельний номер. Там вільно в туалеті, не?
Да.
Короче, треба прийти в закуток і обов'язково спробувати американо з яйцем. Це трындець як смачно.
<laughs> Непонятно, откуда воняет. С микроволновки или с этого, <laughs> с американо.
Ні, тут пахне, ти що? Валік самий перший і самий крутіший спеціаліст, який робить американо з яйцем.